Згадали, як розпочинався Євромайдан і у Золочеві. чотириста студентів Золочівського коледжу ходою гідності вшанували героїв. Через усе місто з патріотичними закликами вирушили золочівські студенти до свого рідного Майдану Незалежності, де біля підніжжя монументу Чорноволу розгорнули український стяг.
Цей стяг, він символізує Майдан.
Він означає те, що наша держава є міцною, єдиною, і те, що ми відстоюємо свою Україну.
Помолитись за кожного героя та запалити свічку пам'яті за кожного полеглого вирішили студенти самотужки.
Студентська рада звернулася до мене з ініціативою, щоб провести марш гідності, залучивши всіх студентів коледжу. Також вони самі написали сценарій.
Усі діти та дорослі розуміють, що про героїв Небесної Сотні потрібно згадувати щодня.
Героїв треба пам'ятати, потрібно їх молитися за них, за те, що вони захищали нашу Україну, за те, що вони віддали своє життя. Потрібно просто мати їх в серці.
Треба вшановувати не тільки в цей день, а вшановувати на протязі найближчого часу, весь час шанувати їх. Максимально використовувати на всіх державних святах, нагадувати, що люди віддали життя за волю України.
Аби підкреслити подвиг героїв за наше майбутнє, студенти відпустили у небо кілька сотень голубів миру. Христина Юрик, Василь Скопик. Тема дня на Львів Т Б.